Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу за нашу зустріч, за цю можливість і дякуємо нашим воїнам, які дають нам можливість спокійно в тилу спілкуватися на духовні теми. Отже, ми пройшли екватор посту, вже четверта неділя Великого посту, і читається Євангеліє від Марка, 9 розділ, з 17 по 31 вірші, де ми стаємо свідками вигнання злого духа з дитини. Дух, як каже, духа глухого і німого. Коли батько питається Ісуса, перепрошую, коли Ісус питається батька, коли це з дитиною сталося, то батько говорить: від народження, самого малку. І це відкриває нам ще такі нюанси, розуміння того, як злий дух діє, як він може бути присутній в житті людей. Що і мала дитина може народитися опанована злим духом, може народитися скована злим духом. Ми знаємо, що всі хвороби, які ми маємо, є наслідком гріхопадіння. Всі, без виключення. І плата за гріх – смерть, а хвороби є тим чинником, які до цієї смерті приводять. Отже, це важливо пам'ятати. Є такий вислів, коли люди говорять про те, що нам пороблено, нам пороблено, нам пороблено. То є вислів, який дає таку відповідь, що нам всім пороблено ще в раю. Коли ми почали слухати диявола, злого духа. І тоді нам стало пороблено. Бо пороблено тій людині, на яку злий дух має вплив. А ми самі дозволили, щоб цей вплив на нас був. Отже, ми стаємо свідками екзорцизму. Екзорцизм, слово прикладається на нашу мову як вигнання злого духа. Господь виганяє злого духа. І ми з вами говорили про те, що час посту – це час раю, райського життя. І час райського життя – це є час екзорцизму, коли люди живуть без злого духа. Тому, коли Ісус Христос приходить на землю, втілюється Син Божий і Син Людський втілюється на землі, це час раю. І тому прихід Ісуса Христа на землю – це вселенський екзорцизм. І той, хто приймає Ісуса, рівняє йому дорогу постом і молитвою, тому і кажеться в Святому Писанні чітко сьогодні, що рід цей лукавий виводиться тільки постом і молитвою, тому учні не змогли вигнати злого духа. Батько питається про це Ісуса, чому учні не змогли? Тому що рід цей лукавий виганяється тільки постом і молитвою.
Тут дуже важливий момент знову нагадати, що сам піст до Бога не наближає і не віддаляє, він просто очищує. Він вводить нас в стан праці, інтенсивної праці над собою, аскетизму, стриманості, відкидання всього того, що не є притаманне людині в її природі, як образу і подоби Божої. І це стосується і харчування. Тому в раю люди не споживали жодної їжі, якою би експлуатувалася інша жива істота, чи її тіло споживати, чи там яйця, скажімо, чи молоко. Тому в часі посту це церква рекомендує не споживати. Хоча це не є табу, це не є заборона, це не є недобре споживати таку їжу. Ні, просто це тренінг. Повернення до райського стану. Пам'ятаємо це, що неспоживання їжі – це тренінг, але цей тренінг нам необхідний, щоб себе мобілізувати, щоб себе структурувати внутрішньо, гармонізувати дух, душу і тіло, щоб ми могли приготувати дорогу для Господа, щоб Він зміг прийти до нас, увійти в наше серце, в наш розум, в наше єство і жити в нас. Ось в цьому зміст посту. Плюс молитва. А молитва – це спілкування з Богом. А ми знаємо, що в раю люди безперестанно спілкувалися з Богом і один з одним в Божій присутності. Оце є життя по Христу, що ми говорили минулої неділі, так? Волю Бога і волю людську поєднати. Божественне откровення і людське життя. Оце і є поєднання, поєднання Божого і людського. Оце і є піст насправді. І тому Ісус, чому Він каже про те, що цей рід виводиться тільки постом і молитвою, якщо Він сам виводить його, вичищує. Отже, природа людська Ісусова пройшла цей іспит через піст 40-денний, який Господь мав перед початком проповіді. Так? Він приготував себе до цієї місії. Ось для чого нам піст. Це не є дієта, це не є там от просто якесь там, очищення чисто для фізичного здоров'я. Це само собою зрозуміло. Тут головне інше, щоб ми стали чисті духом, щоб ми вирівняли стежку для Господа. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо про це, що час посту – це час екзорцизму. І не тільки коли над нами цей екзорцизм читають, а коли ми самі постимо і молимося, молимося і постимо, точніше, так, по ієрархії, по тексту Святого Писання сьогодні, ми отримаємо це очищення, ми вирівнюємо цю стежку для Господа, і ми дозволяємо Господу війти. А коли Господь приходить в наше серце, в наш розум, злий дух там не має що робити. Він не витримає, він тікає. Ще один важливий момент полягає в тому, що ми бачимо, коли Ісус підійшов до цього хлопця, опанованого злим духом, той кинув його об землю, злий дух. Так?
І хлопцеві було дуже погано, у нього піна з рота виділялася, ним трясло, він заціпенів. Так злий дух діє. Злий дух, він є злий. Завдання злого духа одне – знищити нас. Знищити людину. Пам'ятаємо слова апостола Петра, який в своєму посланні пише, що диявол ходить, як лев, рикаючи, шукаючи, кого би проковтнути. Ось вам, ось нам відповідь. І тому не треба загравати злим. Навпаки, треба дуже шкодувати за свої гріхи, розуміти, що ми стали хворими. Людина, яка чинить гріх, вона хвора. Вона просто хворіє. І тут нема чим гоноруватися. Хоч, каже апостол Павло, чим похвалюся, хіба немочами своїми. Але немочі свої – це не зовсім те, що від Злого Духа, тому що є воля Божа, є воля людська і ще воля диявольська. От стати опанованим – це підкоритися волі диявола, дозволити йому війти в твоє життя. Тому бережімося, бережімося від гріха, просімо помочі, не впадаємо у відчай, звичайно, не дозволяємо, щоб злий дух панував над нашим розумом, щоб ми не входили в стан депресії. Не дай Боже, вириватися треба постійно, прагнути жити, щоб через нас Дух Святий діяв, щоб ця пульсація Святого Духа, вона була проявлена в нас. І тому, коли ми вже пройшли екватор посту, нам про це церква нагадує. Давайте, працюйте. Господь з вами, ви не самі. Господь хоче вас звільнити від цього злого духа. І тоді Ісус каже цьому духу: духи, душе німий і глухий, вийди. І він ще раз кидає цю дитину об землю. Так що дитина заніміла. Дитина заніміла. І тоді Господь бере його за руку і підводить. Нам деколи може здатися так, що людина настільки злий дух людину опанував, настільки він її покорив собі, настільки він її виснажив, вимочив, що людина вже майже мертва. І в очах людей така людина може виглядати мертвою насправді. Дивимося, та це вже не живе, це вже мрець. Ні, Ісус візьме за руку і підніме. Пам'ятаємо завжди це. Тому що милість, як батько сьогодні каже, Ісус змилосердя наді мною. Він не каже вижени злого духа, він не каже зціли, він каже змилосердя. Тобто ти сам знаєш, що ти маєш зробити. Зроби це. Прояви свою милість, прояви своє милосердя. Тому Господь учить нас сьогодні, кожному з нас каже: християнину, я з вас жертви не хочу. Жертви мені вашої не потрібно. Мені потрібно ваше милосердя, мені потрібна ваша милість. Тому блажений той, чиї гріхи покрито. Блажений той, кого Господь звільнить від гріха, що про це навіть інші люди і не знали про цей гріх. Це була внутрішня боротьба людини, яка це була біль, це був біль і сором, і страх цієї людини, і страждання її. Але Господь звільнив її, і блаженний той, в кого так є. Блаженні ми, коли з нами так є. Пам'ятаємо це. Тому блаженні ми, коли ми наслідуємо Ісуса Христа, йдемо Його дорогою і показуємо світові, людям Його милість через наше життя.
То є дуже важливо в цьому розуміння посту. Ми в цю четверту неділю посту маємо стати ще лагідніші, ще милосердніші, ще більш наповнені любов'ю, ще більш наповнені служінням, ще більш співчутливі до ближніх. Ось яким ми маємо стати, коли ми пройшли екватор посту. Ось це ми такими маємо бути. І тоді дух зла, дух злоби, дух ненависті, він обезсилиться, він зникне. І тоді прийде дух любові, дух сили Божої, проявлення Божої сили. То є дуже важливі моменти, над цим треба дуже багато працювати. І праця ця полягає в повній довірі до Бога. Тому Господі каже, чи віруєш ти? Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Ось сьогодні кредо сьогоднішнього євангельського читання. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Будь-яка ситуація, навіть найважча, найгірша, яка вибиває нас з стану рівноваги, яка забере в нас сон, яка порушує наше нормальне життя, яка спричинює наші важкі стани душевні, фізичні. Зараз ми в такому стані багато хто з людей перебуває, більшість. Вірую, Господи, вірую, поможи моєму невірству. Хай ці слова стануть нашою молитвою, коли ми відчуваємо, що ми не можемо молитися нормально, коли насправді важко, просто як молитву: вірую, Господи, поможи моєму невірству, вірую, Господи, поможи моєму невірству, вірую, Господи, поможи моєму невірству. І коли Господь виганяє цього злого духа з хлопця, він тоді говорить про своє розп'яття. Він являє цю силу, він готує людей, щоб вони пам'ятали про його силу, як він робив це, як він зціляв, як він воскрешав, як він виганяв злого духа, і як він і воскресне. Але мусить пройти через Голгофу, тому і ми мусимо пройти через Голгофу свою особисту, як і зараз ми проходимо, Україна проходить в авангарді Голгофи світу. Сьогодні через нас рятується світ, і це є правда. Важка, болюча, страшна правда, але це є правда спасіння і перемоги Бога. Тому дякую, що ми разом і разом до перемоги. І мирного продовження і завершення посту з нашим успішним воскресінням у новій якості. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!